Ну і дозвольте кілька слів про премедикацію. От, як правило, ми призначаємо сибазон таким хворим, так, но, однак, це препарат, який є фактором ризику виникнення після операційної когнітивної дисфункції. І тому альтернативою цьому може бути мідазолам, який є вже у нас в нашому арсеналі. Фармакологічна його дія характеризується короткою тривалістю через швидку метаболічну трансформацію. Він стимулює інотропні рецептори ГАМК, розташовані в ЦНС, що призводить до активації рецепторів ГАМК і зниження збудливості підкіркових структур головного мозку. При цьому, незважаючи на швидку біотрансформацію, слід пам'ятати, що такі препарати, як верапаміл, дилтіазем та аторвастатин, збільшують плазмову концентрацію мідазоламу. І як ви можете бачити, використання мідазоламу в премедикації достовірно підвищує задоволеність пацієнтами самої премедикації та анестезії, що проводиться. І хотів би навести ще одну роботу з Ізраїлю, яка носить назву «Вплив премедикації мідазоламом на психо та психомоторне відновлення у геріатричних пацієнтів». І висновок, який роблять автори даної роботи, такий, що внутрівенна премедикація мідазоламом 0,5 або 2 мг не впливає негативно на психічне та психомоторне відновлення у пацієнтів літнього віку. На цьому, шановні колеги, я хочу продемонструвати одну хвилиночку мідазолам інтраопераційний, який ми застосовували, як ви можете бачити у даному фільмі, от БІС, який дуже швидко знижується при внутривенному введенні мідазоламу. І це на фоні премедикації і при введенні додатково фентанілу перед інтубацією трахеї, далі релаксанти, ми маємо от таку динаміку зниження БІС. При цьому маємо стабільність гемодинаміки. І от поки я це розповідав, пройшло 20 секунд, так, і БІС вже от 59-60, що дає можливість інтубувати пацієнта без введення до якихось там гіпнотиків. При цьому, видите, стабільна гемодинаміка. Пацієнт, чому ми от використовуємо мідазолам у даного пацієнта? Це пацієнт з наркозалежністю. Як правило, вони менш чутливі до различних анестетиків і фентанілу. А тут, як ви можете бачити, інтубація, перевод на штучну вентиляцію легень ніяких не визиває змін З реакції з боку головного мозку. Реміфентаніл приблизно вдвічі потужніший за фентаніл і в 100-200 разів потужніший за морфін. Період напіввиведення 3-10 хвилин, початок дії перша-третя хвилина, зв'язується з білками крові на 70%, виведення з сечею. З відмінних рис препарату хотілося б відзначити те, що реміфентаніл не є субстратом для псевдохолінестерази, не впливає на тривалість дії сукцинілхолину. Інфузійно залежний період напіввиведення складає близько 3 хвилин, незалежно від часу інфузії. Кумуляції реміфентанілу не спостерігається. Реміфентаніл не викликає вивільнення гістаміну, тому рідко викликає алергічні реакції. Хофман та його колеги досліджували <clears throat> церебральний ефект реміфентанілу при анестезії ізофлюран плюс інфузія реміфентанілу. Було виявлено, що реміфентаніл знижує церебральні метаболічні потреби у кисні. При цьому дослідження у пацієнтів, які перенесли операцію з приводу об'ємних уражень головного мозку, не виявили змін внутрішньочерепного тиску. Спостерігалося зниження церебрального перфузійного тиску на фоні високих доз реміфентанілу, АТ знижується у середньому на 15%. Однак через відсутність у реміфентанілу кумуляції при безперервному системному введенні цей ефект триває не більше 15 хвилин після припинення інфузії. І цікавим є використання реміфентанілу пацієнтів з прогнозованими важкими дихальними шляхами. Так, у роботі 22 року <clears throat> «Розвиток процедурної седації у дорослих», що опубліковано у британському анестезіологічному журналі, зазначається, що при інтубації пацієнтів у свідомості потужний протикашльовий ефект реміфентанілу посилює переносимість пацієнта маніпуляцій з дихальними шляхами. Більш того, як правило, при цьому зберігається постійний діалог між анестезіологом та пацієнтом. Там же зазначається, що препарати короткої дії реміфентаніл, а є нове ще ремімізолам та нові анальгетики оліцеридин можуть розширити межі поточної практики седації дорослих пацієнтів.
<clears throat> Реміфентаніл метаболізується в плазмі крові до свого основного метаболіту, який має лише анальгетичну дію. Другий метаболіт є результатом деалкілування <clears throat> вихідного реміфентанілу. <clears throat> Комп'ютерне моделювання контекстно залежного періоду напіврозпаду для реміфентанілу становило 3,6 хвилин, тоді як для альфа-фентанілу, суфентанілу та фентанілу 262 хвилини. І зверніть увагу, шановні колеги, що реміфентаніл не залежить від тривалості інфузії, що гарантує швидке відновлення після наркозу і скорочення терміну перебування у реанімаційних відділеннях. До того ж, реміфентаніл не викликає алергічні реакції, на цьому положенні я вже зупинявся. А що от цікавого у даному препараті, які сторони його дії можуть бути привабливими для нас? І щодо цього, цікава робота порівняння фентанілу, реміфентанілу, суфентанілу та альфа-фентанілу в комбінації з пропофолом для загальної анестезії. У семи дослідженнях оцінювалась доза пропофолу, що необхідна для досягнення загальної анестезії. Зведена оцінка сприяла комбінації реміфентанілу з меншими дозами пропофолу, ніж фентаніл в комбінації з пропофолом. Далі у трьох дослідженнях порівнювали час, необхідний для відкриття очей, коли реміфентаніл поєднувався з пропофолом, порівняно з фентанілом та пропофолом. Сукупна оцінка виявилася на користь реміфентанілу. І далі ще у трьох дослідженнях порівнювали час, необхідний для екстубації реміфентанілу і фентанілу, сумарна середня різниця на користь реміфентанілу. Далі робота 2021 року. Назвою «Реміфентаніл захищає від ішемії міокарда та реперфузійного ушкодження». Автори пишуть, що прекондиціювання реміфентанілом пригничувало індукований гіпоксією та реоксигенацію клітинний апоптоз кардіоміоцитів. З огляду на зростаюче використання реміфентанілу для загальної анестезії під час операції на серці, важливо то, що реміфентаніл забезпечує кардіопротекцію від ішемічних пошкоджень. У цьому дослідженні, яке ви бачите на слайді, кардіоміоцити дорослих щурів попередньо обробляли реміфентанілом в різних концентраціях, а потім піддавали 90-хвилинної гіпоксії. Реміфентаніл продемонстрував значний захисний ефект від гіпоксії та реоксигенації за рахунок збільшення виживання клітин.
Насамкінець ці результати показали, що реміфентаніл захищає кардіоміоцити дорослих щурів і його ефекти опосередковані через кардіальні дельта-опіоїдні рецептори. Наступне дослідження визначає вплив реміфентанілу та механізми, за допомогою яких він послаблює гостре ушкодження легень. В результаті роботи автори визначили, що реміфентаніл послаблював концентрацію прозапальних цитокінів, фактора некрозу пухлини, альфа, інтерлейкіну 6. Ці результати дозволяють припустити, вказують автори, що реміфентаніл може бути придатним засобом для лікування гострого пошкодження легень в комплексної її терапії. При цьому було визначено, що реміфентаніл такий вплив інгібування продукції прозапальних цитокінів здійснює шляхом придушення активності так названого ядерного фактора каппа. Завдяки унікальній фармакокінетиці реміфентаніл, його системне введення воно придатне до клінічних умов в якості системного опіоїду. Реміфентаніл як монопрепарат для анестезії, як правило, не застосовується, але вважається придатним для індукції в анестезію. Його використання у поєднанні з тіопенталом або пропофолом досліджувалось у деяких роботах, і інфузійний болюс реміфентанілу при цьому рекомендовано 2 мікрограма на кілограм, з наступною безперервною інфузією 0,25 мікрограм на кілограм за хвилину, плюс тіопентал 2 мг, це викликає швидку та плавну втрату свідомості. Індукція з пропофолом. Пропофол 1 мг на кілограм у поєднанні з болюсним введенням реміфентанілу 1 мікрограм на кілограм та потім безперервну інфузію 1 або 0,5 мікрограм на кілограм за хвилину теж досить ефективна комбінація. Реміфентаніл надійно пригнічує вегетативні гемодинамічні реакції. І все це зробило привабливим препаратом для застосування у пацієнтів з морбідним ожирінням.
У дослідженнях закордонних лікарів оцінювалась фармакокінетика реміфентанілу у пацієнтів з ожирінням і без нього. І що цікаво, що кліренс реміфентанілу був однаковим у двох групах із середнім значенням 3 за хвилину у пацієнтів з ожирінням та 2,7 у пацієнтів без ожиріння. Відповідно, дозування реміфентанілу має ґрунтуватися у таких хворих на індексі маси тіла. Но, як підкреслюють автори роботи, представленої на екрані, реміфентаніл є привабливою стратегією пацієнта з морбідним ожирінням щодо керованості та зменшення несприятливих післяопераційних подій. І от вашій увазі я хочу представити застосування реміфентанілу в нашій клініці. Це хворий, як ви можете бачити, з фракцією викиду 8. З приводу такої фракції йому було імплантовано те, що ми називаємо механічне серце, і він поступив к нам з ознаками острого холециститу. Ну, як поведе себе гемодинаміка на фоні анестезії, да ще холецистектомії, а будь ласка, наступний слайд, щось не переключається. Такого пацієнта я не мог передбачити, тому я вирішив використовувати оцей керований фентаніл, реміфентаніл. При цьому от з самого початку от та доза йшла 15 мл за час, це где-то 1 мікрограм на кілограм. Зверніть увагу на гемодинаміку ЕКГ пацієнта з механічним серцем, як вона виглядає. Фактично нема якби скорочень міокарда на ЕКГ, поодиночні всплески, тому що насос він видає ламінарний кровотік. Однако гемодинаміка на фоні от реміфентаніла, як ви можете бачити на цьому слайді, була така стабільна, без яких-то нюансів. І ми спокійно закінчили цю операцію. Будь ласка, наступний слайд. І от наступна операція, операція Озакі. Це доволі тривала операція протягом 6 годин. І зараз ви бачите використання реміфентанілу на інтубацію в дозі 2 мікрограма на кілограм. І ви можете бачити, що доволі складна інтубація. Лікар маніпулює клинком ларингоскопа, однако гемодинаміка без яких-то підйомів артеріального тиску. Як я вже говорив, ми використовували комбінацію пропофол-реміфентаніл, однак доза пропофолу була знижена до 1 мг на кілограм. В операційній ми продовжили інфузію, зменшивши дозу реміфентаніла до 0,5 мікрограм на кілограм. Як ви можете бачити, це жовта цифра, це показник біспектрального індексу. Абсолютно рівна така крива. І от через 6 годин після операції.
Пошевели рукой. Подними руку. Опусти руку. Хорошо. Вот этой рукой пошевели. Опусти. Хорошо.
Дякую. Зараз ви бачили діалог одразу після виїзду 6-годинної операції зі штучним кровообігом, який тривав 3 години, і одразу через 5 хвилин пацієнт вже в контакті. Це дуже так корисно і для лікарів, які будуть з ним робити, і для самого пацієнта. Однак після елімінація дуже висока у даного препарату, тому знеболення зазвичай ми починаємо перед виїздом в інтенсивну терапію. Це може бути парацетамол або там декскетопрофен, кетопрофен, що на ваш розсуд. Однак ви бачили, пацієнт в контакті, пацієнт не спазмований і ніяких дискомфортів не визиває. Дякую за увагу.
У нас із майбутнього? Із майбутнього те, що у нас з'явився на нашому вітчизняному ринку реміфентаніл. Реміфентаніл він препарат, що за кордоном має дуже багато історії. Але ви можете побачити ось огляд 2020 року, який називається Soft Drugs Anesthesia. Реміфентаніл як прототип сучасного анестетика при анальгетику. Тобто це прототип майже ідеального анальгетика, і досі він використовується. І зараз він з'явився на нашому ринку. Тобто це новий потужний селективний міопіоїдний антагоніст з швидким початком та ультракороткою тривалістю дії. І він вдвічі потужніший за фентаніл і морфін. Реміфентаніл має ефірну структуру, не залежить від функційного стану нирок та печінки. Після припинення інфузії реміфентанілу завдяки швидкому метаболізму відбувається і швидке його зниження концентрації в крові. І це дуже слушно. Чому? Тому що ми знаємо, при Аналгезії фентанілом, що у нас період напіввиведення достатньо, достатньо тривалий, особливо коли у нас тривалі оперативні втручання. Якщо ви відкроєте підручники з клінічної фармакології, то побачите, що період напіввиведення фентанілу в залежності від тривалості дії збільшується більше, ніж, може бути більше, ніж 3 години. В цьому плані, а вже ж контекст чутливість реміфентанілу і його періоду напіввиведення складає близько 3 хвилин, і саме ця керованість анестезії є якимось шляхом до оптимізації анестезії. Він викликає меншу післяопераційну нудоту і блювоту, і саме не в тому, що він відрізняється в чому від опіатів, а в тому, що всі побічні ефекти, більшість побічних ефектів, що виникає у нас в періопераційному періоді від введення опіатів, це порушення режиму введення і збільшення тої самої токсичності, чи збільшення дози, чи збільшення періоду напіввиведення. Коли у нас короткий препарат, то і менше побічних ефектів. І також, а вже ж, потребують ці препарати меншої післяопераційної аналгезії. Чому? Тому що у нас краща інтраопераційна аналгезія. Ми знаємо, що сама анестезія, чим краще у нас аналгетичний період під час оперативного втручання, тим менше у нас післяопераційного болю. Ну і цей препарат менше викликає алергічні реакції. Тобто рекомендовано починати постійну інфузію у дозуванні від 0,1 до 1 мікрограма за хвилину. І, а вже ж, можна пробувати болісну інфузію, але ж завдяки тому, що це короткотривалий препарат, все ж таки потребується подовжена інфузія. І найголовніше, що кумуляція реміфентанілу не спостерігається на відміну від звичайного фентанілу, що ми використовуємо. Далі. Дексдетомідин. Зупинятися на цьому препараті я не буду, тому що дуже гарна була попередня лекція, але це дійсно препарат, який гарний і для седації, і для медикаментозної седації, і також як ад'ювант під час загальної анестезії, що дозволяє синергетично зменшити кількість опіатів при той самій ефективності. І ще, як альфа-2 агоніст, він має теж психотичні ефекти, що викликає седацію, дозволяє нам зменшити кількість базового анестетика під час нашої загальної анестезії. А вже ж нестероїдні протизапальні препарати. Є в Всемирній організації охорони здоров'я оці сходи знеболювання, і на кожному сході, починаючи з найменшого і закінчуючи найтяжчим больовим синдромом, а вже ж використовуються нестероїдні протизапальні препарати. І зараз у нас з'явився препарат, ми зазвичай використовували всі парацетамоли, а зараз ми почали використовувати, появився внутрішньовенний ібупрофен, який По силі дії не уступає парацетамолу. І саме головне, що ми можемо довенно його вводити, і ми використовуємо зараз і в інтенсивній терапії, і під час оперативних втручань. І ще дуже показник такий, якщо у ваших пацієнтів проблеми з печінкою чи нирками, цей препарат обладає нижчій гепато- та нефротоксичності. Ми вводимо в передопераційному періоді і на основний період на розріз, так сказати, і це зменшує кількість самих опіатів і покращує плин післяопераційного періоду. Ну і хотілося б сказати про такий препарат, як бензодіазепіни. В своїй звичайній практиці зазвичай я дуже не любив цей препарат, тому що, ну, у нашого звичайного сибазону, так сказати, період напіввиведення в середньому це 30 годин. І ти, коли проводиш анестезію і ввівши цей препарат, то в звичайній дозі, то у вас пацієнт буде в стані седації ще майже добу. Але все ж таки є гарні ефекти за що того, що бензодіазепіни дуже краще седують, мають протисудомну дію, спричиняють амнезію, яка бажана під час анестезії, а вже ж. І тому зараз з'явився у нас такий препарат мідазолам. Я як анестезіолог дуже чекав виходу на вітчизняний ринок цього препарату, тому що швидкий початок дії, надія на антиретроградну амнезію, тривалість виходу із загальної анестезії в середньому 2 години, не 30, а 2, різниця в 15 разів. Мідазолам зараз от стаття 23-го року, і мідазолам зараз є одним із найвикористовуючих препаратів саме як седативної дії у всьому світі. Він використовується і як анестетик, і як анксіолітик, і препарат седативної дії, і препарат з протисудомним ефектом. І зазвичай в передопераційному періоді ось всі вводили бензодіазепіни, якщо у вас пацієнт знервований. Ну, найкращим все ж таки виходом це здоровий сон і заспокоїти вашого пацієнта. Ну, я намагався не вводити йому той самий наш пресловутий сибазон, але з появою мідазоламу, як премедикацію пацієнтів, як препарат тотальної інтравенозної анестезії, це зовсім змінює підходи на сучасному етапі. Ну,
Щодо анксіолітичної терапії, я не дуже люблю бензодіазепіни, я практично їх не використовую в своїй практиці. Ну, наразі у нас з'явився мідазолам, і якщо пацієнтка з якоюсь пацієнт не може приймати доопераційне прегабалін, то можна використовувати дозу однократно мідазоламу у таких пацієнтів за 12 годин або безпосередньо передопераційною і так далі. Бупірол у нас наразі присутній, внутрішньовенна форма ібупрофену. Я можу говорити його назву поки що.
комерційну, тому що він один у нас на ринку такий. І в нашому центрі ми практично скільки, півроку вже, да, застосовуємо десь приблизно цей препарат. І що я можу сказати з власного досвіду? Тому що от саме ця комбінація ібупрофен 400 мг і парацетамол 1000 мг, вона є на сьогоднішній день, має найпотужнішу, мабуть, аналгетичну дію серед всіх комбінацій парацетамолу з НПЗП. І я хочу звернути вашу увагу, що навіть половина доза цих препаратів парацетамолу 500, ібупрофен 200 мг, вона має практично таку ж потужну дію, як і повна доза цього препарату. Це, безумовно, має значення, коли маємо пацієнта похилого віку, яким потрібно знижувати цю дозу в половину, але при цьому потрібно зберегти оцей аналгетичний ефект. Якщо місцевий анестетик також має значення, його доза, його вид. Бупівакаїн, який ми дуже часто використовуємо, впливає на апоптоз клітин ракових, але його кардіотоксичність порівняно з ропівакаїном, вона більше висока, і коли ми отримуємо пацієнтку вже після хіміотерапевтичного лікування на інтервальну циторедукцію, наприклад, так, і ми всі знаємо, що препарати платіни досить сильно, вони потужно б'ють по міокарду, то кардіотоксичність має для такої групи пацієнток дуже важливу річ. І ропівакаїн в нашій практиці він застосовується ширше у цьому випадку, ніж бупівакаїн. На жаль, він поки що не входить в перелік НСЗУ, але я думаю, що ми тут щось вигадаємо. Ну і реміфентаніл, звичайно, що від опіоїдів ми не можемо відмовитися взагалі. У нас є зараз можливість використовувати більш сучасний, більш широко відомий в Західній Європі, в Сполучених Штатах Америці цей препарат.
Ви бачите досить високі концентрації реміфентанілу і премедикацію завжди мідазолам або глікопіролат, і севофлюран – це з закисом азоту. Далі. Характеристика груп, на що треба звернути увагу, на коморбідність досить невисоку і на operation time. Да, 100 минут, 99 хвилин, 92 хвилини. Це різні групи профілактики. Це палонсетрон, ондансетрон і рамосетрон. Страшний новий препарат, саме останній з тої генерації. І це все досліджується, звичайно, лапароскопічна холецистектомія. Та, ну, це, мабуть, багатенько. 2 години оперувати, тобто ми в нашій традиції ми оперуємо менш і, відповідно, менш бачимо тих ускладнень. А коли продовження операції, безумовно, і післяопераційна нудота стає більш така Вагома для пацієнтів. І от ми бачимо результати загальної частоти після операційної нудоти блювоти. 33% для всієї серії. Це дуже багато, так? Це кожен третій. Я сподіваюся, що в наших клініках набагато менше. І <clears throat> ми бачимо, що не було принципової різниці профілактиці палоносетрону, гранісетрону та рамосетрону. Да? Тобто один із цих препаратів, який в нас доступний, може бути і має бути ефективним, і вони дещо ефективніші, ніж попередні генерації блокаторів серотонінових рецепторів. Щодо антагоністів NK1 рецепторів, є єдиний препарат акрепітант, і він розроблявся з метою профілактики нудоти та блювання у онкологічних хворих після хіміотерапії. Він показує себе ефективним і може бути, я сподіваюся, застосованим і для післяопераційної ну, профілактики післяопераційної нудоти та блювання у наших пацієнтів. Мідазолам vs прометазин. Так, це proof на те, що мідазолам може оказувати профілактичний ефект. Ну і резюм ми з вами вже обговорили. Дякую за увагу.